Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я би хотів продовжити тему, яка є зараз дуже серйозною. Це є тема, власне, Т Ц К, незаконне вручення оферти. Реально зараз люди бояться вийти з дому, мені дуже багато людей пише. Я спостерігаю за цією ситуацією. Здорові мужики сидять вдома, посилають своїх дітей, своїх жінок в магазин по хліб і по продукти. Ну, народ, це смішно, як мінімум, тому що мужик має бути мужиком і знати, як захищати свої права. Тому давайте бути чоловіками, включаємося в процес, відкриваємо Конституцію і захищаємо свої права. Свої права і права своїх дітей, а не сидимо в хаті, в кущах і чекаємо, поки це все само припиниться. Не припиниться. Тому сьогоднішнє відео – це є тема, як закрити будь-якого ТЦКшника під плінтус, задаючи їм правильні питання. Багато людей мені пише: дайте, будь ласка, детальнішу інструкцію, як себе поводити з цими недоорганами. Найперше, коли ви зустрічаєтеся з цими так званими ТЦКшниками, які будуть вам щось пред'являти, задайте їм декілька запитань. Хто ви є, ваші документи, ваші повноваження, хто надав вам повноваження, який орган, де зареєстрований цей орган, яким нормативно-правовим актом, чи визнаєте ви Конституцію України, що написано в статті сімнадцятій Конституції України, тридцять сьомій, дев'яносто другій, пункт дванадцять, стаття восьма, стаття шістдесят восьма, стаття шістдесята. Вони не знають нічого. Задайте їм питання, чи вони мають право розносити, на яких підставах, показати посвідчення. Посвідчень вони не мають, мають лише військовий квиток. А військовий квиток не дає їм жодного повноваження на оці всі речі, які вони роблять. Це і злочинні накази. Вони виконують злочинні накази. Тому ви маєте повне право їх відшити, викликати на них слідчо-оперативну групу і написати на них повідомлення про кримінальний злочин. Тому що, знову ж таки, військових комісаріатів, військкоматів не існує від дві тисячі сьомого року. Т Ц К – це є юридична особа приватного права, яка зареєстрована в податковій, яка не є державним органом. Більше того, утворена постановою Кабміну, а стаття сімнадцята говорить, що на території України заборонені будь-які військові формування, не передбачені законом. Не бійтеся захищати свої права. Вас захищає Конституція. Ви маєте права, а вони мають обов'язки, які зобов'язані виконувати. Тому примушуйте їх виконувати свої обов'язки.
Ще один момент. Коли вони є з поліцейськими, витягуйте одного з них на діалог. Якщо це буде ТЦКшник, значить говорите з ним одним. Якщо втручається в розмову поліцейський, значить ТЦКшника зупиняєте і, відповідно, можете перевести розмову на поліцейського. Хто ви, ваше посвідчення, ваші повноваження, яким боком ви тут до Т Ц К, хто вам передав це повноваження. Ну, вони всі там на постанови посилаються, закон про мобілізацію там і так далі. Але я вам хочу сказати одне. Поліцейські, які беруть участь в цьому, вони також роблять злочинні дії, і ці злочинні дії будуть покарані. Ви їм про це повідомляєте. Більше того, поліцейських немає жодного посвідчення, в них є додаток до жетону, тому що посвідчення, які вони називають цим документом, були видані наказом триста сорок сім Авакова у дві тисячі сімнадцятому році, а там немає жодних ознак документу, який би називався посвідченням. Більше того, посвідчення всіх службових осіб були прописані постановою Кабміну в дві тисячі вісімнадцятому році, де був відповідно вказаний взірець цього посвідчення. Тому, коли поліцейський порушує ваші права і свободи людини, ви попереджуєте його і того ТЦКшника на пару, що ви викликаєте слідчо-оперативну групу і пишете відповідно повідомлення про кримінальний злочин. І повірте мені, нічого вам вони не зроблять. Про це все я говорив в записаному двогодинному семінарі зі стосом документів, де я повністю проговорив кожне питання, де був живий стрім, і люди задавали мені відповідні питання по Т Ц К і по різних недоорганах, як себе захищати, які питання задавати, що робити, коли принесли так звану повістку на роботу. Ці всі матеріали є в групі Т Ц К, посилання вам закину під цим відео. Вгорі є закріплені два відео. По тому самому Т Ц К і по документу волевиявлення людини, про яке я говорю вже практично в багатьох своїх відео, які є додатковим інструментом захисту від цих недоорганів. По документу волевиявлення людини також залишу вам посилання під цим відео, де ви особисто можете мені написати, і я вам дам всю необхідну інформацію, історію цього документу, юридичну силу, як його використовувати, як ним себе захищати, а також ви зможете отримати цей документ. На завершення хочу сказати одне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, хто ще не має, купіть обов'язково, тому що це один єдиний шанс захистити свої права, зберегти своє життя, захистити права і свободи своїх дітей, своїх батьків, свою сім'ю, свою родину, своє місто і цілу державу Республіку Україна.
Також прошу підписатися на наш YouTube канал, на нашу платформу Tik Tok, яку ми відновили, тому що попередню нам видалили за нашу правду, але я бачу, там відбувається теж дуже активна робота. Посилання також залишу під цим відео. Обов'язково підпишіться на наші групи «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», де ми даємо максимальну інформацію і документи, які говорять про всі злочини системи проти людей. Об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.